16 роки зі змінами та
На початку сесії депутат Олександр Артеменко запропонував внести до порядку денного питання про встановлення у Полтаві пам'ятника Іванові Мазепі, який уже давно виготовлений на зібрані благодійниками кошти і упродовж кількох років зберігається у Києві.
Олега Анатолійовича, Тюрчковича Сергія Вікторовича. Необхідно затвердити порядок денний та регламент.
Досі депутати різних скликань не спромоглися проголосувати за його встановлення та визначитися із місцем для монумента.
Питання 73 про затвердження
І цього разу пропозиція не знайшла підтримки у більшості депутатів.
запитань і доповнень даний проект рішення вам роздано.
Сам міський голова Олександр Мамай утримався від голосування.
Працюємо краще. Все, ніхто не буде вас. Дуже напружена політична ситуація в місті, напружена політична ситуація в країні. Тому сьогодні приймати отакі поспішні рішення, я вважаю, недоцільно.
При обговоренні питання про внесення змін та доповнень до програми приватизації об'єктів комунальної власності міста депутат Олександр Шамота звинуватив міського голову у розбазарюванні комунального майна.
Прошу, хто за?
Мовляв, той таким чином роздає свої борги і закликав депутатів не голосувати за це питання.
Я нікому нічого не винен. Тому боргів я нікому роздавати не збираюсь, тому що в мене їх сьогодні, слава Богу, немає. Порядок денний та регламент роботи сесії.
При цьому міський голова згадав про будівництво дев'ятиповерхівки по вулиці Ляхова, проти якого протестують мешканці будинку 12А.
Тому працюємо. Безумовно, мені здавалося, що Шамота буде в АТО вже на цей час.
Сказав, що не може відмовити забудовнику і припинити будівництво, бо місто уже отримало від нього не одну квартиру, які, за словами Мамая, надали працівникам соціальної сфери.
Так трапилось, що немає, мабуть. Тому, шановні депутати, всі, для кого є, передав дві трьохкімнатних квартири, дві двохкімнатних квартири і дві однокімнатних квартири передав місто. Хто за?
Останнім на сесії голосували за звернення підприємців комунального ринку «Речовий» по вулиці Фрунзе, 34А.
І самогонку не пив.
Самого звернення не оголошували. Олександр Мамай повідомив, що міська рада судиться з компанією «Полімпекс», яку очолює Володимир Головко.
І не тич мені. Володимир Анатолійович. Це рідний брат голови обласної державної адміністрації. Сьогодні ми подали до адміністративного суду, щоб скасувати цю державну реєстрацію. І сьогодні вже почалась просочуватися інформація на ринку, і тому до нас звернулися підприємці ринку речовий, в яких просто-напросто вкрали майно.
Сесія тривала 3 години. Представники громадськості часто втручалися в регламент. Олександр Мамай відповідав обуреним людям жартами. Одного разу навіть продовжив цитату старої пісні «Душа болит, а серце плачет».
А жизнь течет еще быстрей, а кто не любит.
Наприкінці засідання Олександр Мамай повідомив, що після травневих свят у Полтаві розпочнуть ремонтувати дороги.
Рішення, я вважаю, недоцільно.
В першу чергу ремонтуватимуть вулиці Великотирнівську, Маршала Бірюзова, Лисенка та Свердлова.
От так як в мене є проєкт рішення, невже депутат Артеменко не знав?